Три дивних речі, які я зробила в своєму житті і не шкодую. Перше, це ми з чоловіком не святкували весілля. Ми зробили маленьку церемонію, розписалися в ЗАГСі і поїхали на відпочинок. А гроші, які <laughs> були у нас для весілля, ми витратили на ремонт квартири. Друге, це я коли була студенткою, працювала в колекторській компанії в кол-центрі. Я дзвонила до людей і вибивала з них гроші. Десь попрацювавши 2-3 місяці, я зрозуміла, ні, я в душі бусінка, я не можу так відноситись до людей, і звільнилась. Правильно зробила. І третє, я до вагітності дуже любила екстремальні види спорту. Я пригала з парашутом, пригала з Труханового мосту з цією резинкою, знаєте, банджі-джампінг. Пірнала з аквалангом, ходила в гори. І тепер, після того, як я народила доньку, вже восьмий рік пішов, в мене просто панічний страх ось цієї висоти, цих екстриму, в принципі, будь-якого, тому що я розумію, що крім мене за неї ніхто не буде відповідати, ніхто про неї не попіклується, тільки я, і тому я тепер переживаю за своє життя.